Зупинюсь на основних моментах, з вашого дозволу. Вважаємо, що фактично договір, від, який укладений між Карлівка Ресурс і Карлівка Млин від першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, фактично був розірваний стороною орендодавця Карлівка Ресурс в зв'язку з систематичним порушенням умов договору, що проявило себе в регулярній несплаті коштів за оренду. В зв'язку з чим Карлівка Ресурс, розірвавши договір з Карловка Млин, уклав новий договір оренди з ТОВ «Нігма-С» на оренду приміщення за адресою Слюсарна тридцять, місто Карлівка, яким Нігма-С на сьогоднішній день користується. Вважаємо, що договір оренди від першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року був розірваний правомірно і позовні вимоги позивача, який понад п'ять місяців після фактичного розірвання договору оренди не звертався стосовно даного приміщення, орендної плати не вносив, вважаємо безпідставними. Також, шановний суд, в самому рішенні суду першої інстанції не встановлено факт знаходження якого будь-якого майна, крім в приміщенні за адресою Слюсарна тридцять, крім того майна, що передано Нігма-С на підставі договору оренди. Тому, шановна колеги, вважаємо, що усунення недоліків, усунення перешкод в користуванні майна, яке не знаходиться за даною адресою, ну, фактично неможливо в зв'язку з відсутністю такого майна, яке заявлено в позовній заяві.
Запитання є у представника позивача?